Справу.
Ми прийшли до вас, ми сказали вам щось для, ну, на рахунок закриття справи?
І не тиснути його. Пим подаруночок, а на ньому дещо написано.
Ні. Ми просто нам передали і нас попросили передати. Це все.
На ньому дещо написано просто.
Якби ми мали прийти до вас з розмовою такою закрити.
Якщо можна, з вашого дозволу.
Ну, я вашим колегам казав, розумієте, чесно кажучи, я вже трохи навіть більше як 50 років живу. І, чесно кажучи, особисто я смерті не боюся. І на мені, на старшу
Ні, ви що?
Це вам ніхто не угрожає.
людину отак от тиснути, то абсолютно нічого не дасть.
Поможи мені.
Все рівно ми будемо слухати справу, все рівно ми будемо досліджувати докази, будемо поступати відповідно по закону.
Ні, зніми пакет. Дивіться. Тут з таким посиланням, як то кажуть, і просто з нагадуванням з тим, що щоб оце саме розслідування оцих поглядів, щоб воно було дійсно справедливе, таке, як
Ну, я вважаю, що то лише.
Да. Ми не кажемо, щоб ви закривали справу.
має бути. Ми на вас не тиснемо, нічого не це.
Ми хочемо, щоб дійсно це було справедливо.
Добре, а як ви вважаєте, от що мається на увазі, коли от, повернути і по конкретній справі, і конкретний цей текст, що він має на увазі? От як на вашу думку, от просто, це є тиск на суд чи не є?
Ні.
От пишуть, що тільки і дай суду, але мається на увазі, коли приходили, що справа сфабрикована, що вона має бути закрита.
Дивіться.
А це от нагадування про це, що має бути справедливість. Ну то ви, ну почекайте, ну давайте по логіки думаємо.
Саме справедливість.
Ми до вас звернулись лише тільки за те, щоб передати цей подарунок. І попросити
Дякую.
<laughs>
вас, щоб дійсно ми всі люди.
Об'єктивно і чесно розглянули справу.
Ви знаєте, жодної підстави не давав в цій справі суд думати, що якимось чином справа буде розглянута незаконно. У нас відкритий суд, ми дозволяємо знімати, дозволяємо фіксувати, дозволяємо бути присутнім. Скажіть, будь ласка, що не так? Слухайте, будь ласка, записуйте,
Ні, все.
Ми
фіксуйте. Я маю на увазі в засіданні. А потім всі разом дослідивши оце, от, ви для себе якийсь висновок зробите. Суд піде в нарадчу для себе якийсь висновок. Можливо, вони і співпадатимуть, а можливо, не співпадатимуть. Я не знаю. Розумієте? Після цього тільки можна якісь висновки зробити. Але не до того, як щось зроблено. Для того, щоб зробити, як воно зроблено, що зроблено було, треба його подивитись, прощупати, дослідити. Лише потім можна зробити висновок. Правильно це складено було, відповідає КПК ті докази, не відповідає КПК, чи вони з порушенням, чи їх треба відкинути і виправдальний вирок винести. От тоді лише. Але ж не так, що от перед кожним засіданням ми починаємо з того, що ходить делегація, я вам розказав, як минулого разу колеги ваші.
Ну, бачите, ми не знали, що того разу вас так було.
Про
От
Нам передали.
делегацію я не чув.
запитайте Кінаха, в якому режимі була та розмова, розумієте?
Добре, ми запитаємося. Нас просто нам передали і сказали занести.
А він зараз десь є тут.
Ну, передали, дякую.
Попросили.
Але так само можете передати, що для мене, на мене то не діє.
Ні, ми не з погрозами чи з тиском.
Добре, ми передамо. Але ну, ми не мали на увазі вас лякати.
Я кажу, якщо мається на увазі, щоб мене лякати, на мене це не діє,
Ні.
Ні, ми не з тиском, не з погрозами, а там просто з нагадуванням, щоб.
розумієте? Заходьте, слухайте.
Ну, що там хлопці дійсно воюють, ну, за те, щоб в країні був дійсно порядок.
Це було.
Вічного сьогодні. Ви по справі Стасюка інші, так я
Так.
Да.
зрозумів.
Можна, да, знімати?
Ну, звичайно, звичайно. І треба було б. Треба знімати. Бо, чесно кажучи, мені от делегації по конкретній справі, де йде тиск, звичайно, воно не подобається нікому. Ну, я маю на увазі про що. Ну, минулого разу були ваші колеги, як кажуть, зато з великим, як кажуть, повагою, шануванням до того, що вони роблять, відношуся, але разом з тим не сприймаю того, що вони роблять. Мається на увазі, що минулого разу була вимога про те, що справа має бути закрита без дослідження будь-яких доказів, без допиту будь-яких свідків, без допиту будь-кого і закрите провадження справи. Якщо, шановні, як ще раз?
Сергій мене.
Сергій і Юля, якщо хоч трошки розумієтесь в плані юриспруденції, то ви, мабуть, знаєте, що закрити справу можна лише тоді, коли досліджені докази, тоді може бути прийнято якесь рішення.
Юля.
Або за їх відсутності.
Прошу?
Або за їх відсутності.
Ну, якщо не надані докази.
Докази.
Ну, докази надані, бачите, оце все от в томах, оце от справа. Це вся справа можете зняти і показати. Ми ще нічого не дослідили, нічого фактично не допитали після надходження справи останньої в частині, бо вона об'єднана з іншою відносно Романовича, вона пізніше надійшла. А оскільки інкримінується їм, що вони в складі однієї організованої злочинної групи, то, звичайно, ми об'єднали, розглядаємо, хоч намагаємося розглядати в одному провадженні. Однак, оскільки спочатку там хворів Нестеренко, хворів Стасюк у лікарні, був тривалий час, хворіла потім і Романович, наскільки я пам'ятаю, а потім от так стало, що Стасюк поїхав в зону АТО, то ми ніяк не можемо розпочати, ніяк не можемо слухати справу. Зрозуміло, що без дослідження доказів рішення ніякого прийнято не може бути і не буде прийнято, тому що це кримінальне каране діяння в діях суду буде, якщо не досліджуючи докази, суд прийняв рішення про закриття справи. Ну, уявіть собі, що прийшла справа 28 томів, не досліджуючи жодного доказу, то суд каже, ви знаєте, справа закрита. Ви бачили десь таке чи ні?
А можна таке питання? А от говорить.
Бо я поясню зразу, як це може бути, щоб не досліджуючи, як минулі ваші колеги прийшли. І вони не зрозуміли, то може ви зрозуміли. Може бути єдина підстава для закриття справи, якщо сторона обвинувачення відмовиться від обвинувачення. Тобто, скаже, ми не підтримуємо обвинувачення, просимо закрити справу. Є аудіо, відео, записи, телефонні розмови, там дуже великий об'єм. Ми слухали, напевно, це, мабуть, з місяць вже слухали ті розмови, тільки одні розмови слухали з місяць. Тобто вона величезна за своєю суттю, за своїм об'ємом. Так от, щоб не слухати і не досліджувати докази, буде є єдиний варіант, взагалі законний єдиний варіант, а не незаконний, звичайно, ніхто не піде, і я в першу чергу як головуючий ці справи. Якщо прокуратура відмовиться від обвинувачення, ми закриємо провадження, оскільки сторона обвинувачення відмовилась, звичайно, тоді суд закриває провадження і все, виносимо ухвалу, приймаємо кінцеве рішення справи. Це єдине Варіант законний і єдиний варіант. Іншого просто не дано. Інший варіант – це досліджувати всі докази у справі, допитувати обвинувачених, допитувати ті докази тих свідків інших осіб, про які будуть клопотання, як сторони обвинувачення, так і захисту. І, ну, звичайно, досліджувати ті докази, які сторона обвинувачення вважає, що письмові докази є у підтвердженні. Я зрозуміло всім пояснив.
Да. А скажіть, будь ласка, а яким чином перевіряється правдивість доказів, чи вони не підроблені?
Шляхом перевірки дослідження їх в суді. Тобто прокурор заявляє клопотання. От, будь ласка, у мене є таке клопотання стосовно навіть у Романовича не приєднані ті матеріали, бо вони повинні бути приєднані. Ця справа раніше, як я вам казав, надійшла, ми раніше її досліджували, раніше, а потім вже після цієї справи надійшла вдогонку ще одна справа, яку ми об'єднували, оскільки там взаємопов'язана по епізоду. Прокурор стає і каже, от в мене є такий доказ у справі, наприклад, чи телефонна розмова, чи якийсь письмовий доказ, яка, на мою думку, підтверджує те, що те-то, те-то, те-то робили, а тому такий злочин вчиняли. Заслуховує думку учасників процесу, сторона захисту, сам обвинувачений, ваша думка щодо приєднання дослідження. Висловлює думку, суд потім ухвалив дослідити чи навпаки не досліджувати цей доказ у справі, якщо він буде бути з порушенням вимог КПК. Якщо дослідити, досліджуємо, слухаємо то відео чи аудіозапис, дивимося відповідно, чи слухаємо, або досліджуємо те, що там зазначено, прокурор зазначає. Показуємо всім учасникам, приєднуємо до матеріалів. І вже коли суд іде в кінцеве рішення в нарадчу кімнату виносити вирок виправдальний чи обвинувальний, ми даємо оцінку всім доказам, які надані сторонами по справі. Тобто так забезпечується неупередженість слухання справи.
А скажіть, будь ласка, от ходить таке твердження, що ця справа сфальсифікована.
І
Що ви можете на рахунок цього сказати?
ви знаєте, я вам скажу одне. Там, де хтось зацікавлений, звичайно, буде ходити твердження таке, що не зацікавлений, і навіть прості люди на вулиці не повірять в таке твердження, що прокурор не зрозуміло, де би щось там, чогось, якимось чудом, якимось чином, щоб тиснути на суд, щоб суд виніс. Суду навіщо це потрібно, ви мені скажіть?
Ну,
Ну навіщо, скажіть, суду потрібно когось засудити, якщо він не винуватий? От поясніть мені, я не розумію, я от не йде мова.
знаєте, в нашій Україні, можна так сказати, в нашій державі багато є людей, які, можна сказати так, відбувають срок
Покарання.
Я вам задам питання.
покарання.
Розумієте, от якщо б зібрати тих всіх людей, які пройшли цілий рік через розгляд моїх справ, то, можливо, ви б процентів 8 побачили тих, які вважають підсудні поставили те рішення. 92 сказали, що правильно суд рішення поставив.
Але проблема в тому, що якраз там, де те одне чи два рішення, де людина явно не задоволена навіть тим, що справа відносно неї є, вона влаштовує, кажуть, організовує такий шум, створює ажіотаж, створює от таку от думку на тому, що справа ще не слухалась, не розглядалась, докази не досліджувались, а вже ходить думка, що справа сфабрикована. Якщо справа сфабрикована, то навіщо так робити, щоб її не досліджувати в суді? Навіщо так, щоб не було об'єктивне рішення прийнято, навіть не давати досліджувати докази? Скажіть мені, будь ласка, я цього не розумію. Коль ми так впевнені, що справа сфабрикована, дайте суду дослідити ті докази, які сторони нададуть. Дайте їм оцінку дати. І суд буде бачити, якщо воно сфабриковано, він напише в вироку, що, вибачте, ми ті докази до уваги не приймаємо, ми їх відкидаємо, оскільки те чи інше порушення було, про яке зазначено в КПК, як мають докази збиратися. Але ж цього не дається. Ми вже слухаємо півтора року цю справу, і нам фактично не дають її слухати. Тільки одні слухи, кажу, з величезним повагою і шануванням ставлюся до ваших колег, ну, кажуть, бійців АТО, які приходили, а разом з тим абсолютно не сприймаю і не вплине на мене такий засіб тиску, як от психологічне. Приходили минулого разу, казали, Михайло Семенович, закрити, не досліджуючи жодного доказу справи, не допитуючи жодної особи, закрити справу. Це може сказати людина, яка абсолютно не розбирається
Ми не робимо на вас
в цьому.
Ні, тиску навіть не.
ніякий тиск. Нам просто передали,
То я вам...
Дивіться, я...
дали, щоб ми вам передали подарунок.
Ні, ми зараз, я не кажу, ми зараз з вами нормально спілкуємося.
Ну, да.
Ви побачили, як ми минулого разу спілкувалися.
Ні, я не був присутній.
От в тому плані, розумієте, було більш того, от сидять ваші колеги, я вам намагаюсь пояснити, що є кримінальний процесуальний кодекс. Там написано, що якщо справа поступила до суду, повинні бути виконані такі і такі дії. Це як обов'язкові, так? Якщо ніхто не відмовляється від обвинувачення, значить суд досліджує те, що надано, і приймає рішення. Якщо воно, вибачте мене, як ви кажете, сфабриковано, суд напише, вибачте, воно сфабриковано, воно не відповідає, не підтверджує тих обставин, які зазначені в обвинувальному акті, і виносить виправдальний вирок. До речі, от я виніс буквально за останні півроку, в мене є три виправдальні вироки. Три виправдальні вироки, які пройшли вже, один пройшов навіть всі інстанції вже, один пройшов апеляційну інстанцію, зараз чекаю третій, як буде йти. Є виправдувальний вирок. Але проблема в тому, що там ніхто не заважає досліджувати. Там ми досліджуємо, там виносимо, а тут не дають суду досліджувати ці докази. І я намагався пояснити вашим колегам, які дії суду мають бути. Справа надійшла, ми досліджуємо, йдемо на нарадчу, виносимо вирок. Ну, який там вже буде в нарадчі, який суд вважатиме за законом той вирок.
А вони кажуть, отак відкрито, що ти там бубниш? Отак от я кажуть, як я вам зараз, то так само до мене. Що ти там бубниш? Тобі що, не зрозуміло, що ми сказали? Що справа має бути закрита, що без жодного дослідження доказів у справі, без допиту якихось там свідків. Нам так все зрозуміло, справа сфабрикована і мають закрити. Скажіть, це розмова?
Ні, згідно.
Я вам розказую було. Це воно в присутності тут колеги, тому що я не один слухаю, ще двоє суддів, вони тут сиділи, все слухали. Тут також були присутні двоє бійців АТО, ну і місцеві активісти, забув прізвище як.
Кіне.
Ціна.
Да, Кіна. Він може підтвердити, от як ця розмова була. Так що того я нічого не придумав. Ми з ними порозмовляли. Як попередив, то на другий день з'явилось от, знову ж таки на веб-сторінці Романовича знов така погрозлива стаття із натяком на суд, на прокуратуру. Я читав уважно. От можете собі почитати, що ви не читали на сторінці Романовича. Виникає питання, ну чому такі погрозливі статті на сторінці Романовича? Чому саме коли Романович прийшла справа, чому от з того часу почали ходити? Тож Стасюк саме бере участь в заході, так? А чомусь, коли з'явилася Романович, вона за собою ходить за ручку, водить, от кажуть, бійців, які тут стоять і не виходять після кожного засідання, заходять, і після кожного засідання фактично йдеться питання про те, що якщо не буде закриття, то ми з вами по-іншому поговоримо.
Ні.
Як от ви сприймаєте такий тембр, такий тон і взагалі?
Я вам скажу так.
Ні.
Це не за Романович ходять, це ходять, ну, ні, так, я вас розумію, але це ходять, наприклад, я поважаю Стасюка, який зараз, я вам кажу так, як є, я цього не боюся, який зараз, можна сказати, командир,
Ну, хто би не ходили, але,
Ну, ні.
в якого немає, який дійсно воює, в якого...
Юля, то чого ви до суду йдете? Суд все рівно прийме рішення тільки тоді, коли дослідять всі докази.
Так, але ми йдемо,
А на майбутнє запрошую вас, будь ласка, приходьте в кількості любій, аби тільки там сиділи і не заважали нікому.
Добре.
Знімати, будь ласка, хоч на відео, хоч пряму трансляцію ведіть. Дозволимо знімати пряму трансляцію. Будь ласка, навіть я б хотів, щоб так було. Розумієте, можливо, хтось навіть із учасників процесу не хотів би то, що я хочу. Я хочу, щоб максимально відкритість, максимально на рівні України телебачення пряме, щоб було, щоб слухали і бачили, що ми досліджуємо, як ми досліджуємо і що це за доказ. От тоді б, я думаю, що ніяких не розмов не було, і ніхто не ходив би, нічого не передавав. Давайте так зробимо, я закликаю до того.
Ну, попробуємо.
Добре.
Давайте.
Добре.
Допомогти вам з цим. Все, подякую вам за увагу.
Все.